Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 4 березня. Гляньте, зацвітає перший нарцис. Зараз покажу в другому місці ще позацвітали. Ну, скажу, що навіть для нас рано, але ж тут куча чимерників, сіянців різних, гляньте, і темні, і білі, і рожеві. Ну, сад ще так досі не прибрала. То одне, то друге, то третє. Просто така погода сьогодні зранку був туман. Цвіте абелолисник, гляньте. Або ще називають біла форзиція. Досить ароматний такий. Ну, будемо його звідси пересаджувати, тому що бамбук розростається, тут уже забиває. Ще один кущик у нас цвіте. Цей більш біліший, можливо, тому що тут сонця більше. Ну, так, чоловік риб вже покормив. Рибки плавають уже. Скажу, що в ставочку тут, де риби, вода набагато мутніша. От не така прозора. А тут ось ставочок у нас. Тут видно дно. А там просвічується дно. Вода зовсім прозора, з рибами мутна. В другому ставочку теж. Там бадан цвіте. У нас багато чого цвіте вже. Бруньки вже розкриваються. Така погода, просто от жити хочеться. Так, друзі, багато хто пише, що у мене не прибрано, бардаки показую. Ну, вибачайте, сад такий, який є. По-перше, у нас він дуже великий. Ще помимо саду багато є чого робити, дерева обрізати, виноград обрізати. <clears throat> Чоловік їздить ще, у нашої тітки треба обрізати виноград. Вчора ходили до племінниці, обрізали дерева, так що роботи вистачає. Вчора отримали посилку, посадили трошки дерев. Ну, зараз що вам, гіляки показувати вам воно не цікаво, а коли вже почнуть випускати листя, тоді вже покажу, що я замовила. Таке цікаве.
На цьому тижні обріжемо пампасну траву вже. Сьогодні у нас понеділок, можливо, завтра, післязавтра обріжемо, візьмемось. Не знаю, можливо, чоловік сьогодні візьме, обріже, побачимо. Все ще залежить багато від стану здоров'я, на жаль. Ми не молодіємо, роботи багато. Ось абрикоса муме покажу ще. Така гарна, гарна, гарна деревинка цвіте. Вже форзиця там у нас розцвітає. Зараз ще піду покажу нарциси. <clears throat> Ліщина вже майже оці ось чоловіче цвітіння закінчується, а жіночі будуть трошки пізніше брунічки. Будемо зрізати знову котики сьогодні. Ці вже ось вже розпущені, навіть вже такі, ну, якщо так, ну, я не нагну, тому що деревина висока. Вже цвіте, вже жовті он є. Такі жовті-жовті цвітуть. Вдень тут буде купа бджіл, але вдень вже буде вітер. І тому не буде чутно. Ну, це тільки треба ставити драбину. Так, зараз я підійду до нарцисів, зніму ще. Це самий ранній сорт. Вже показала, у мене там на клумбі один зацвітає. Це вони ще маленькі. Потім, коли він розцвітає більше, то квітка стає набагато більша. Ось така краса. Бачите, вже ось самі ранні. У мене ще одні є ранні, але там їх кури поклювали трохи. Ще стоять повністю в бутонах. Зовсім бутони. Але гляньте, які бутони. Він такий махровий-махровий. Гляньте, який бутончик. Такий кругленький прямо. Так, і зараз ще покажу. Зараз ще покажу. Я вигнала гіацинти на вигонку на 8 березня теж. Зацвіли, вже аромат такий стоїть. Це калина боднанська, я вже багато разів її показувала. Пахне. Гляньте, скільки краси. Ну, скажу, що росте вона в мене давно, тому що купувала малесенькою гілочкою сантиметрів 10-15. За роки ось вигнала, зробила штамбик з неї. Тут у нас форзиція зацвітає, гляньте. Це вже форзиція зацвітає.
І ось ще, друзі, ось така краса, дивіться, гіацинти. Тут такий світло-рожевий. Ось така краса. Птиці співають зранку. Магнолія вже теж ось готується. Ще трошки тепла і все, і буде цвісти. Ну все, друзі, бажаю всім гарного дня, спокійного. Це буде наша Україна. Слава нашим ЗСУ.